Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ну, знаєте, слів нема. Ми чемпіони. Просто всі емоції, всі вже там залишили на площадці і вже не віриться, що це все закінчилося. Тому що все рівно перед фінальною грою, як то кажуть, десь було побоювання, тому що ми розуміли, що Київ-Баскет грає вдома на власних кільцях. Все ж таки це жіночий баскетбол, тут важко все так спрогнозувати, як воно закінчиться. Ну, коли вже от фінальний свисток і коли Франківськ переміг, то вже от якось видихнули. Ну, хочу подякувати Київ-Баскету, команда боролася, вони молодці дівчата, не опустили руки. Так, я вам скажу, що фінал, ну, видався, ну, з боротьбою. Навіть не дивлячись на той рахунок, команда старалась, команда була до кінця Київ-Баскета в грі, і хочу їм за це подякувати. Ну і, звичайно, хочу привітати Франківськ з перемогою.
Чи не можна вважати, що малою кров'ю дався цей фінал, оскільки був дуже виснажений Київ-Баскет після вчорашньої гри і кадрові втрати дались взнаки?
Звичайно, вчора була важка гра для Київ-Баскета з Інтерхімом, дві такі рівні команди, скажімо, вони багато сил потратили. Ну і десь це, може, теж сказалося, і, ну, так, і травми гравців, ну, як то кажуть, і, ну, з другої сторони, ми робили свою роботу, то, що ми робимо завжди. Ми налаштувались на ігру, ми розуміли чітко, що ми будемо робити, і ми свого досягнули.
Ось два такі, можна сказати, зразкові матчі з Рівнем досить легко далась перемога і сьогодні. Можна сказати, що на 100% виконана ваша установка як тренерська.
Звичайно, що виконана установка, тому що дівчата, от я дивлюсь на Олю, вони проробили, ну, знаєте, дуже великий об'єм роботи. І так, знаєте, зі сторони здалося, що ми легко виграли, але, ну, цьому всьому передувала така важка робота, і вона йшла цілий сезон, вона не зупинялась, у нас тренування починалось і 10:30 вечора. Деякі, ну, ми, як то кажуть, професійно підійшли до всього, тому що це важливо. Ми, як то кажуть, проробили ту роботу, у нас було там, ну, там багато транзицій, у нас було там десь 30 комбінацій <laughs> сетів проти особистого захисту, 10 проти зонного захисту, тобто у нас був великий запас ну, прочності, ми десь і половину не використали того, що могли використати. Ну, якщо це нам принесло успіх, значить ми зробили все правильно.
Наскільки важко чи ні ментально, передусім, минулий сезон і нинішній золоті були для команди, якщо порівняти?
Звичайно, тут навіть нема що порівнювати. Рівень чемпіонату, хочу подякувати Федерації баскетболу України, виріс. Вже такі 4 команди зараз приблизно одного рівня. В кожної з цих команд, яка грала в фіналі чотирьох, був шанс. І це, ну, іде розвиток, тому що в минулому році, ну, чесно кажучи, там рахунки були плюс 70, плюс 130, ну, не було того, що ми відчули цього сезону. І я хочу за це в першу чергу подякувати федерації, тому що я рахую, що зараз уже 4 команди є такі більш-менш рівні, ще трошечки підтягнеться Вінниця, Динамо, і вже, як то кажуть, буде цікавіше, тому що, ну, зараз важкі часи, зараз війна, але, як то кажуть, ну, тут треба всім командам, шістьом дати медалі, тому що вони в цей важкий час знайшли можливість і зіграли в цьому чемпіонаті.
Питання дуже непросте, але в баскетболі все швидкоплинне, ще й в наш час, на жаль.
Угу.
Але, можливо, саме на цю мить все може змінитися. Є якісь попередні домовленості з гравчинями, бо ви в хорошому сенсі консерватор, у вас якісь там співпраці багаторічні, повернення, хтось іде, потім знову назад. От є якісь гравчині, які точно на цю мить саме можуть зіграти. Я розумію, що все змінюється.
Ну, звичайно, що все міняється, але як хочу сказати, всі, хто був в БК Франківську, я вже казав капітану, я хочу далі продовжувати з цими дівчатами працювати в наступному році. Ми вже так, знаєте, один до одного привикли, що, ну, мені важко буде, кожен ігрок, який йде з клубу, це для мене, ну, такий стрес і важко це все пережити. Тому я вірю в своїх дівчат, я вірю в команду, вірю в Франківськ, вірю в кожного, навіть малюка, який в нашій команді. І, звичайно, що я хочу продовжувати роботу з цими дівчатами.
Враження неймовірні. Нарешті ми видихнули, <laughs> все завершилось, ми чемпіони. Хочу подякувати Київбаскету за дуже класний фінал. Та хочу побажати дівчатам, які травмувалися, швидкого відновлення. Ну, ми раді, ми чемпіони. Вітаю весь Франківськ, всіх вболівальників, нашого мера. Ми їдемо додому чемпіонами.
3 на 3 чи 5 на 5, де складніше? І де цікавіше? Два питання окремі, незалежно.
Ой, а це дуже... Я вважаю, що це різні види спорту. Складніше в 3 на 3.
Тому що там завжди пульс під 200. Немає ні відпочинку. От немає, щоб видихнути можна було. А в 5 на 5 в цьому плані трохи легше.
Але цікавіше. Там, де пульс менший чи більший.
Але цікавіше.
Я тут можна доповню трошки Олю. Всі гравці, які були в системі 3 на 3, от і Ксеню Панькіну взяти там з Одеси, Ліку Ляшко, Гутевич, ну, Кононунченко, всі, хто пройшли оце 3 на 3 влітку, вони провели яскравий гарний сезон в 5 на 5, я рахую, і додали в ігровому плані.
Да, так і є.
Сьогодні в тебе і в 5 на 5 відпочинку не так вже й багато було. 38 майже хвилин. Як себе фізично почуваєш? Фінал він таким і мав бути виснажливим.
Ну, то просто Юрій Михайлович не хотів мене відпускати, буде сумувати за моєю грою, напевно, 5 на 5. Чесно, зараз я не відчуваю ніякої втоми, тому що адреналін, ми всі на куражі. От в поїзді ввечері <laughs> ми вже відчуємо втому, але зараз, ну, ми всі на піднесенні, тому все в цьому плані супер.
А можна уточнити, що це означає не хочу відпускати? Це якісь плани, чи це жарт просто? Чи...
Ну, це жарт, це остання гра сезону, вже відпочинок.
Я не хочу впіймати, але просто якось пролунало, що якось так далекоглядно.
Ні, ну 5 на 5 же ж завершився вже.
А, в сезоні так, зрозуміло. Я думав, може, співпраця якась там.
Ну, то я до цього казала.
Ну, Оля далі в 3 на 3, Оля тренер національної збірної Ю-18, і на Олю чекає таке літо, яке підготовка до фіналу чемпіонату світу, тому що команда Олі показала найкращий результат серед всіх команд 3 на 3 в минулому сезоні, зайнявши 5-те місце на чемпіонаті Європи. І зараз слідуючий етап – це фінал чемпіонату світу.
До речі, от саме ментальний момент. Ти в інтерв'ю говорила, що важче тренувати, бо хочеться самі вийти, але обирати правильне рішення. Тобі як плеймейкеру, який теж от людина твого номера має диригувати командою. Швидше, оперативніше правильне рішення приймати складніше ось тут, коли ти сама виходиш, чи все ж таки от розуміти, як перетасувати команду, кого випустити в якийсь момент, коли ти тренуєш, ще й юних при цьому дівчат.
Ну, по-перше, в 3 на 3 тренер під час гри не приймає ніякого...
Ну, це більше як тактично наперед я маю на увазі, це я вже не в грі сказав, бо доводиться на трибунах сидіти, це я розумію.
Да. Ну, я думаю, в ролі тренера трохи важче, тому що треба предсказати всі можливі події, які можуть статися і під час гри, як буде грати суперник, як піде, не піде гра у наших гравчинь. Тому тут треба дуже добре підготуватися заздалегідь і розрахувати всі можливі варіанти.
І це цікавіше.
Да. Але в 5 на 5, будучи першим номером, <laughs> теж дуже нелегко. Треба всіх розставити і щоб всі слухали.
<clears throat> Ну, це, звісно, прикро програвати, особливо в фіналі. Ми віддали дуже багато сил вчора, і справді на сьогодні нас просто було таке відчуття, що не вистачало. І так, нас дуже так переломили травми наших гравців основних. І через це ми старались, ми показували свій максимум, який ми можемо і що ми можемо.
От з огляду на ось ці травми і кадрові втрати, можливо, вдається трошки більше отримати ігрового часу тобі, Саші Семенчук. Як себе почуваєш фізично, чи відчуваєш впевненість в собі, там, в фізичних своїх кондиціях, готовності?
Фізично я навіть зараз трошки захекуюсь, бо я <laughs> ще досі намагаюся оговтатись, так як дійсно тренер сьогодні дав багато ігрового часу, практики. На жаль, це склалось таким чином, да, що через травми, і цього б дуже не хотілося. Ось, але дякую тренеру, що довірила нам час на майданчику, і ми старались показувати свій максимум, який ми можемо.
Загалом, як можеш оцінити свій персональний прогрес впродовж турнірної дистанції в цьому сезоні і прогрес команди?
Прогрес 100% є. Так, звісно, на кінець сезону це вже трошки як втома командна, це нормально, таке буває. Але я думаю, що особливо вчорашня гра показала наш прогрес, те, як ми хочемо, те, як ми можемо. Ми старалися і сьогодні, але так, нас емоційно ми були виснажені, і це факт. Ось власний прогрес, однозначно я відчуваю, що я прогресую, що я росту. І дякую тренерам за цей весь сезон, що дали таку можливість рости. Дякую.
Порівняй, будь ласка, ментально мене цікавить. Дебютний сезон, коли були легіонерки у Київ-Баскета щодо початку повномасштабного вторгнення, і от зараз, де все одно це більше можливості, більше хвилин і так далі. Де простіше, є розкутість якась така у вигляді впевненості, чи і там, і тут по-своєму складно?
Є свої моменти і там, і тут, <laughs> однозначно. З легіонерками, звісно, коли ти там на тренуваннях граєш проти гравців такого рівню, да, легіонерок, то ти вчишся чомусь новому. Так же і тут з українськими гравцями ти теж вчишся чомусь новому. І це по-різному. Ось, і там, і там є свої такі і плюси, і мінуси. Ось, головне рости, не зупинятися і йти далі.
Ми, скажімо так, я гадаю, що ми вчора зіграли наш фінал. На сьогодні нас просто не вистачило ні фізично, скажімо так, ні морально. Хоча дівчата все одно боролися. Вони все, що могли, вони робили. Але в нас не пішло, на жаль, в нападі. Ну і в захисті також. Я дуже дякую дівчатам за цей сезон, за їхню віддачу. Вони залишили на паркеті свої сили, здоров'я і душу.
З огляду на такі болісні вчорашні втрати і дуже виснажливу гру, то, напевно, самовіддача і ця емоція – це все, що могла сьогодні команда запропонувати супернику.
Мабуть, так.
Як вважаєте, чи складно було після вчора такого емоційного виснаження налаштуватися на гру, знаючи завідомо, що буде мало шансів подолати Франківськ?
Було тяжко, тому що у нас вчора випало два гравці, Ксенія Афанасьєва і Аня Ольховик. Вони у нас в стартовій п'ятірці. Плюс вчора ще отримала мікротравму Віта Горобець, але вона сьогодні грала навіть з цією травмою. Дуже дякую їй.